У кого є ось така оригінальна зарядка Renault від двісті двадцять вольт для домашньої розетки, той, можливо, помічав, що вона може мати два режими роботи. На силу струму десять ампер і шістнадцять ампер. Для десяти ампер написано, що вона працює від загальної розетки, а на шістнадцять від виділеної. Що ж таке виділена розетка? Виділена розетка — це розетка, яка працює по технології Green Up. І так само на вилці тут є цей значок. А Green Up — це розетка, яка має в собі вбудований магніт, який замикає геркон ось тут у вилці. І цей геркон переключає дану зарядку у режим роботи на шістнадцять ампер, що дозволить вам заряджати автомобіль десь наполовину швидше. Для того, щоб її активувати в домашніх умовах, можна використати ось такий маленький неодимовий магніт. У мене десять міліметрів в діаметрі і там пару міліметрів в товщину. От. І зараз я вам покажу, в чому різниця. Включаємо її в звичайному режимі. У мене є гачок, щоб її підвісити. Зараз поки так продемонструю. Так. Подивимося. В режимі десять ампер зарядка показує в поточному стані до повного одинадцять годин п'ятнадцять хвилин. При цьому, прикріпивши магнітик внизу вилки ось у це місце приблизно. Зараз спробую. Так. Просто, щоб продемонструвати, як це працює. Ось. Зараз подивимося, яка буде різниця.
Опа. І з одинадцяти годин п'ятнадцять хвилин у нас стало сім годин п'ятнадцять хвилин. Я думаю, що це досить суттєва різниця. І при цьому всьому одразу хочу застерегти. У мене розетка Green Up не встановлена. І для того, щоб використовувати режим зарядки на шістнадцять ампер, треба мати на увазі, що з часом оця вся пара може дуже суттєво грітися. Як вилка, так і розетка, так і проводка всередині. Тому майте на увазі, що можливість заряджати вдома швидше автомобіль від розетки двісті двадцять є, але для цього треба подбати про власну безпеку і безпеку свого помешкання. Починаючи від автомата в щитку, проводкою і закінчуючи самою розеткою. Розетки ці Green Up є у продажу. Частіше всього можна знайти варіанти від фірми Legrand. Ціна її десь приблизно в районі сімдесят-сто євро. Тому, кому буде корисно, користуйтеся, але будьте обережні. Дякую за увагу.